Продовжуємо роботу. Прошу зайняти місця. Шановні колеги, провівши консультації, ми ще раз переконали, що дійсно в деяких питаннях нас провокують зробити якісь дії неадекватні. Але ми розуміємо, що від сьогоднішньої сесії залежить життя району, питання, які винесені, їх потрібно приймати, тому що потрібно виконувати ті функції, які покладені на нас як депутатів, на, і дати можливість працювати далі всім структурам, які сьогодні знаходяться в районі. Цей бюджет, ну, ми по, вже будемо затверджували порядок денний, і ви всі бачите, які питання. Але відповідну оцінку неправомір, неправомірним діям ми змушені будемо давати, звертатись до правоохоронних органів на ті особи, які порушують сьогодні і закони, і регламент районної ради.
Міша, перезвониш позже, бо
Продовжуємо роботу.
А це ви підтри- підтверджуєте слова президента про те, що не будуть застосовуватись політичні репресії?
За результатами розгляду питання на засіданні постійної комісії з питань освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту та президії районної ради, відповідно до їх висновків та рекомендацій, ставлю на голосування пропозицію про включення до порядку денного питання про внесення змін та доповнень до положення про Броварський районний територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг, затвердженого рішенням від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі тринадцятого року номер чотириста тридцять шість двадцять чотири шість.
Чи як?
Хто за те, щоб включити до порядку денного дане питання? Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. За результатами розгляду на засіданні постійної комісії з питань освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту із питань комунальної власності та президії районної ради, відповідно до їх висновків і рекомендацій, ставлю на голосування пропозицію про включення до порядку денного питання про передачу основних засобів та матеріальних цінностей з балансу Центральної районної лікарні на баланс комунального закладу Броварський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Так, всі питання, які додатково були пропозиції включити до порядку денного, ми проголосували. Ставлю на голосування порядок денний затвердити в цілому. Хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Порядок денний затверджено. Пропоную наступний порядок проведення засідання. Для доповіді до п'яти хвилин, для виступу до трьох хвилин, для репліки до одної хвилини. Чи будуть інші пропозиції? Інших пропозицій не поступило. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Порядок денний пленарного засідання, порядок проведення пленарного засідання затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження звіту Броварської районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Броварського району за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. Доповідає виконуючий обов'язки начальника фінансового управління Броварської райдержадміністрації Лизун Надія Миколаївна.
Шановна президія, шановні депутати та запрошені. Пропонується затвердити звіт про виконання районного бюджету за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року по доходах в сумі сто дев'яносто шість мільйонів двісті сорок шість тисяч вісімсот гривень і по видатках в сумі двісті чотири мільйона сімсот п'ятдесят вісім тисяч вісімсот гривень, з перевищенням видатків над доходами в сумі вісім мільйонів п'ятсот дванадцять тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду районного бюджету по доходах в сумі сто вісімдесят шість мільйонів п'ятсот сімдесят сім тисяч двісті гривень і по видатках в сумі сто дев'яносто шість мільйонів дев'ятсот одна тисяча триста гривень, з перевищенням видатків над доходами в сумі десять мільйонів триста двадцять чотири тисячі сто гривень. По спеціальному фонду районного бюджету по доходах в сумі дев'ять мільйонів шістсот шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень і по видатках в сумі сім мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень, з перевищенням доходів над видатками в сумі один мільйон вісімсот дванадцять тисяч сто гривень. Прошу підтримати та прийняти дане рішення.
Запитання є? О, да, є вони. Депутат Книж.
Мені, так? Дякую. Скажіть, будь ласка, а в зв'язку з чим це пов'язано так дуже коротко, що е, видатки перевищують доходи? З чим це пов'язано?
Ну, справа в тому, що в нас у бюджеті ще є, е, вільні залишки, і ми беремо іноді позики в казначействі.
Я не зрозумів. Чому більше витрачено, ніж, е, е, допустимо, закладено?
Тому що на початок року в нас залишаються в бюджеті вільні залишки, які залишились з минулого, з минулого року не використані, і ми їх використовуємо в цьому році.
Це специфіка така бюджету. Воно було, є і буде. Вони переходящі є. Так, комісія. То, Олександр Костянтинович.
Дане питання на бюджетній комісії було розглянуто. Висновок комісії позитивний. Просьба всіх підтримати.
Так, до проекту рішення депутатів є зміни, доповнення, зауваження? Не поступило. Ставлю на голосування проект рішення, який у вас на руках. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії районної ради шостого скликання від двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року про районний бюджет Броварського району на дві тисячі тринадцятий рік та додатки до нього. Надія Миколаївна.
Пропонується внести нас- наступні зміни до бюджету. Прийняти з обласного бюджету тільки субвенцію в сумі десять тисяч гривень і направити її відділу освіти на придбання пального для шкільного автобуса. Також прийняти з обласного бюджету додаткову дотацію на вирівняння фінансової забезпеченості місцевих бюджетів в сумі п'ять мільйонів триста сімдесят тисяч гривень та направити її на заробітну плату Центральній районній лікарні в сумі два мільйона сімсот шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень, відділу освіти в сумі два мільйона триста шістдесят п'ять тисяч чотириста гривень, е, Калитянській селищній раді п'ятдесят дев'ять ем, тисяч дев'ятсот гривень, Бобрицькій сільській раді вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, Вільківській сільській раді п'ятдесят шість тисяч чотириста гривень, Мокрецькій сільській раді шістнадцять тисяч двісті, Руднянській сільській раді двадцять шість тисяч триста, Плосківській сільській раді тридцять сім тисяч сімсот, Віточківській сільській раді дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, Світильнянській сільській раді десять тисяч сто гривень. Е, Також прийняти з бюджету Зозимської сільської ради субвенцію на утримання об'єктів спільного користування в сумі вісім тисяч п'ятсот гривень та направити її відділу освіти на капітальні видатки. І також за клопотанням головних розпорядників коштів внести зміни до бюджету між кодами функціональної та економічної класифікації в межах річних планових призначень. Прошу підтримати та прийняти дане рішення.
Запитання є до доповідача? Депутат Симоненко.
Ви сказали шкільний автобус. На який це автобус? Ну, на яку школу, де він знаходиться, чи шкільні автобуси?
На Семиполків, для Семиполківський шкільний автобус.
Який?
Для Семиполків на шкільний автобус.
А остальним автобусам не треба, правильно?
Ну, обласна сесія так вирішила.
Ну, зрозумів.
Е, Василь Іванович, я поясню, дивіться, я поясню. Е, я думаю, що вам треба зараз приїхати в Семиполки, і ви не тільки знімете самі це питання, а ще й будете просити, щоб ми там вирішили питання. Річ у тім, що діти із Семиполок не тільки в Семиполську школу ходять, а вони ходять в Велику Димерську школу, вони їздять у Бровари. Розумієте? І вони, батьки звертаються. Ну от тому і така от справа. Ніде більш немає поки. Буде на наступний рік буде ще питання виникати, можливо, в Рожівці. Бо тому що батьки Рожівської сільської села, вірніше, звернулись про те, щоб, наприклад, їздити, навчати своїх дітей до е, е, Калинівки, селища міського типу. Розумієте? Ми прислуховуємося до батьків. От через ту, через те, те, що ви питання поставили, воно саме з цим зв'язано.
Зрозуміло, запитань більше немає, так?
У мене є запитання.
Депутат Книж.
За листопад місяць е, працівники освіти недоотримали зароблені гроші за заміни. Я хотів би знати, сюди включено за грудень місяць буде компенсація, чи це буде вже включено в наступний бюджет, щоб знати, е, як далі себе поводити.
Включені в цьому місяці.
Я думаю, це питання вона не, не відповість.
Я думаю, що відділ освіти, там є бухгалтерія, яка нараховує, відповідає за це.
Начальник, начальник відділу освіти повинен.
То.
Вона ж всі кошториси не пам'ятає, ви розумієте.
Ми повинні закінчити рік без всяких заборгованостей по заробітній платі, в тому числі і по пенсії.
До проекту від комісії Олександр Костянтинович.
Дане питання на комісії розглянуто. Висновок комісії позитивний. Просьба депутатів підтримати.
До проекту рішення є зміни, доповнення, зауваження? Не поступило. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Дякую, Володимир. Про хід виконання районної програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району за дев'ять місяців. Шановні колеги, дане питання слухалось на всіх комісіях. Чи є необхідність слухати доповідь?
Питання є.
До проекту рішення у депутатів є зміни, зауваження?
Є.
Депутат Кищук.
Е, я вважаю, що зараз суспільна політична ситуація в Україні, ну, вона може пов'язана з цим дуже питанням, тому що ми затверджуємо цю програму, да? І я прошу, наша депутатська група просить для того, чекайте.
Ми, е, шановні, ми не затверджуємо програму, ми ще це питання не розглядаємо.
Почекайте, почекайте, я вам розкажу. Е, я, у, у нас є пропозиція доповнити цю програму, і в разі цього ми готові, якщо...
Шановні, послухайте мене. Ми...
Почекайте, звіт.
Третє питання, це не те питання.
Доповнити, доповнити звіт, добре.
Ви послухай, що про що мова йде.
Ми до, ми до, ми до цього питання
Хай тобі полегше. Це звіт, а не програма.
Я зрозумів, да- давайте доповнимо звіт от, пунктами деякими.
не дійшли.
Як
Ні.
Програму.
Ні, це можна робити. Чекайте. Ви ж, ви ж включили в звіт деякі пункти, так? Ні, так що покажіть? Товариші, товариші, які називаються «Батьківщина».
Хорошо. Шановні, шановні, хвилиночку уваги.
Я розумію, ми хочемо доповнити звіт деякими пунктами.
Хвилиночку уваги. Нехай чоловік висловить. Тихо. Що ви хочете?
Я хочу, що наші рекомендації, щоб доповнили звіт цими питаннями.
Ну як це звіт доповнити?
Запросто, руч, ручкою вписується.
Ти що, в адміністрації працюєш, адміністрація звітує.
Це не звіт, це інформація про хід виконання програми.
Сесія приймає рішення по звіту, правильно?
Інформація.
Правильно. Так ми доповнити рішення сесії хочемо. От і все.
Так це не звіт, шановні.
Про хід виконання, все. Ну, про хід виконання.
Добре.
Говоріть.
Тому Депутати Броварської районної ради вимагають: перше, підтримати народ України стосовно продовження процесу євроінтеграції та прагнення долучитись до... Я бачу, я бачу, що це смішно для вас, так?
Ні, це, це концерт знімається тут, чи просто.
Це не в цьому питання, понятно. Шановні, це на
Спокійно. Товариш, товариш, товариші,
Це його пропозиція, дослухайте її, а потім перебивайте.
Знімається
Давайте
товариш клуб,
концерт тільки
дослухаємо.
товариш клуб
за межами
Де ваша
«Батьківщина».
районної ради.
концепція?
І так, долучи, долучитись до європейських цінностей та свобод, яке може стати основою для майбутнього розвитку України.
Будьте вічливі. Майки
Друге, суворо осудити правоохоронців та відповідальних посадових осіб за використання сили проти мирних громадян України, молоді та побиття журналістів під час проведення мирних акцій в Києві. Третє. Звернутися до президента України Віктора Януковича щодо негайного звільнення усіх без винятку політичних в'язнів та припинення переслідування опозиційних активістів Євромайдану. І четверте. Опублікувати результати поіменного голосування стосовно цього питання у пресі для інформування громади Броварщини.
Ви ж не хотіли, щоб я тут був присутній? Алло, ми
Дякую.
Нема.
Відповідний документ я вам подав.
Давайте проголосуємо за Піщука Верховну Раду.
А ви б мали совість та вже розформували свою фіктивну фракцію «Батьківщина», яка постійно прислуговує владі.
О, да, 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 давай.
Тому що керівник повністю вийшов, вигнаний з партії, да, і є фракція.
Ну, других запитань нема.
Що це таке?
Самозванці теж нам не треба.
А ви б'єте?
Шановні колеги, послухайте. Ну, я вважаю, що це питання воно до різного відноситься, його, мабуть, там можна було послухати. Ну, до, до програми соціальної, про хід виконання програми, там жодним пунктом у програмі не передбачається дане питання.
Володимирович, на голосування за.
Як ми можемо у ту програму це політичне включати?
Анатолій Володимирович, ви нічого не зрозуміли, що це концерт.
Значить,
Давайте будемо приймати рішення, ставте на голосування, та й будемо по регламенту.
все, хорошо. Значить, пропозиція від депутата поступила. Я е, вимушений поставити на голосування і зняти питання. Значить, проєкт рішення є у вас. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу, раз поступило доповнення. Хто за, за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Поступила пропозиція депутата Кищука про включення те, що він зачитав, до рішення. Ста... Да, за основу. Ставлю на голосування про включення доповнення до даного рішення. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Знімай.
О, скільки? П'ять чоловік. Ріш... Доповнення не прийнято. Ставлю на голосування про прийняття рішення в цілому. Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? П'ять. Рішення прийнято в тому варіанті, який було проєкт рішення. Проход... Йдемо далі.